З якими проблемами та труднощами стикаються поранені військовослужбовці Збройних сил України? Як не потонути у бюрократичній безодні паперової тяганини та до кого звертатись за юридичним і психологічним супроводом? Вінницький посібник «Дорожня карта» як відповідь на низку актуальних питань.
До ветеранського простору звертаються поранені військові в індивідуальному правопорядку за консультацією, за допомогою. І внаслідок таких звернень ми зрозуміли, що існує брак поінформованості серед військовослужбовців, які проходять лікування або які поранені.
Тому і виникла ідея скласти такий посібник дорожню карту.
Що потрібно знати військовослужбовцям при проходженні та оформленні довідки про обставини травми? Що важливо при отриманні грошової виплати через поранення і на що звернути увагу при проходженні МСЕК? Про все це і не лише говоримо сьогодні в ефірі телеканалу «Віта» з гостями студії програми «На часі», директоркою і менеджером у соціальній сфері Вінницького аналітично-просвітницького центру «Ветеранський простір» Марією Довжик та Ростиславом Рябцуном. Пані Марія, пане Ростиславе, я дякую, що ви завітали до нашої студії, знайшли час для нашої розмови. Отже, у Вінниці презентували посібник для ветеранів і військовослужбовців Збройних сил України. Тут варто, мабуть, наголосити, що він орієнтований саме на військовослужбовців, які отримали поранення. Посібник має назву «Дорожня карта». Пані Марія, а як і коли з'явилися ідея і розуміння того, що ваш отриманий досвід потрібно викласти на папері?
Ніщо так не підказує, куди рухатись, як практика, так, як досвід безпосередньо роботи з представниками цільової аудиторії. Власне, ветеранський простір працює з липня 2020 року з ветеранами, членами їх родин, з родинами полеглих захисників та захисниць України. І з початком повномасштабного вторгнення учасників бойових дій стало значно більше, це всім зрозуміло. І, власне, тоді значно збільшилась кількість поранених військовослужбовців і відтак звернень до ветеранського простору з певними питаннями. Так, поранені військовослужбовці звертались та й звертаються нині за роз'ясненнями, як як діє та чи інша процедура, так, зокрема, наприклад, військово-лікарська комісія, як проходиться, так. Часто звертаються, і ми розуміємо, що було би добре, якби вони цю інформацію знали вже не після того, як їх виписали з лікувального закладу, так, а вчасно. Так. І саме тоді виникла ідея створити проєкт і піти до них безпосередньо в лікувальні заклади.
Наскільки я знаю, протягом літа, восени була проведена широка вагома робота, яка потребувала часу, яка потребувала великих зусиль, адже вам вдалося поспілкуватися із сотнями військовослужбовців, почути їх історії і запитання, які в них на той момент ще були, і відповідей вони на них не отримали. Як реалізовувався цей процес? Де зустрічались, з кількома спілкувались, про що йшла мова?
Ну от, власне, створивши проєкт і подавшись на підтримку, заручившись підтримкою Міжнародного фонду відродження, ми змогли реалізувати проєкт «Правова та психологічна підтримка родин загиблих захисників України та поранених військових». В рамках цього проєкту ми здійснили 10 виїздів в лікувальні заклади міста Вінниці, де проходять лікування безпосередньо наші поранені військові. Тут варто зазначити, що це відбувалося, звичайно, за погодженням керівництва лікарні і за погодженням, зокрема, керівника ВМКЦ Центрального регіону.
Власне, і самі військовослужбовці також мали погодитись говорити з вами.
Звичайно, тут під час цих виїздів ми здійснювали групові консультації, які виглядали лекційного формату перша частина, ну і друга частина питання-відповіді. Під час таких виїзних зустрічей ми проводили опитування, анкетування, але анонімне. Відповідно, наші здогадки з приводу того, як має бути посібник, це одна справа, а практика безпосередньо на великій кількості нам дає...
І живий запит самих військовослужбовців.
Так, нам дає більш чітку картину. І, власне, провівши це опитування, ми зрозуміли, що здогадки наші таки мають місце бути. І, власне, так і був створений цей посібник «Дорожня карта» для військовослужбовців.
Проблематика, вона широка, пане Ростиславе. Про що говорять військовослужбовці? Чому і на які саме питання їм важко отримати відповіді?
Взагалі проблематика широка. Але основні, скажімо, питання, вони викладені, ну, в посібнику. Ми вже їх узагальнили і, ну, вирішили, скажімо, цей посібник «Дорожню карту» зробити з таких п'яти основних блоків.
Давайте презентуємо нашим глядачам сам посібник.
Да.
Ось так він виглядає.
Ось так виглядає посібник. Він включає в себе, скажімо, п'ять основних блоків, які ми вирішили, що це буде дійсно важливо, і на ці питання ну, більше всього потребувалось відповідей. Вони виникали в процесі наших відвідувань цих, ну, таких лікарень. От, тому що, ну, як Марія сказала, спочатку це був інформаційний матеріал, але по ходу людей виникало питання. От, з чого він складається? От перший блок ми розпочали з грошового забезпечення. Які види грошового забезпечення та додаткової винагороди мають отримувати поранені військовослужбовці? От.
Ми поговоримо докладніше про найактуальніші питання.
Да.
Отже, 5 складових посібника.
Да, п'ять основних посібник включає в себе п'ять основних складових.
Давайте назвемо їх.
Ну, от перший основний такий розділ – це грошові виплати при отриманні поранення, травми, контузії, каліцтва внаслідок участі у бойових діях. Це всі види грошового забезпечення та додаткової винагороди, які виплачуються військовослужбовцям під час поранення.
Про це ми ще поговоримо докладніше. Другий пункт.
Так, другий такий основний блок – це військово-лікарська комісія. Що воно таке, які необхідно для цього документи вже готувати під час лікування. От. Третій такий основний розділ – це порядок отримання таких документів, довідок, які необхідно для проведення військово-лікарської комісії. Четвертий блок питань – це само МСЕК. Є такі поранення, після яких військовослужбовці звертаються для встановлення тої чи іншої втрати працездатності і отримання групи інвалідності. Там свій порядок подачі документів, отримання групи інвалідності і так далі. Ну і
ВЛК – це один процес, МСЕК – це інший процес.
Так, абсолютно так. ВЛК – це військово-лікарська комісія, це заключення лікарів, які виносять військові лікарі. По втраті працездатності або отриманні групи інвалідності, а таких військовослужбовців поранених досить багато, вони подають ну, документи на МСЕК. Це.
Які ще розділи у посібнику?
Ну і вже він сам собою, і на це теж також були багато запитань і запросів, да, це порядок протезування. Це протезування. Яким чином податись протез, як його отримати.
Отже, грошове забезпечення і додаткова матеріальна винагорода, проходження ВЛК, довідки про обставини травми, проходження МСЕК і протезування військовослужбовців.
Так.
Давайте трошки докладніше спробуємо розібратися по пунктам. У чому виникають питання і в чому полягає проблематика грошового забезпечення і додаткової грошової винагороди. Мені здається, це стала практика у Збройних силах, вона автоматично нараховується, начфін в курсі, кому положено, той отримає.
Там було багато питань, багато аспектів, і повірте мені, там дуже великий відсоток, я не буду його називати, дуже великий відсоток з числа поранених взагалі нічого не отримує. От. Розбираючись з цим питанням і пояснюючи і доводячи військовослужбовцям ці моменти в грошовому забезпеченні та додаткові винагороди, які вони мають отримувати,
На що головне звернути увагу? Що порадити?
пораджу. Там є декілька аспектів. Буває таке, що військова частина сама вимагає, що має бути довідка про обставини травми. От. Але цю довідку видає ця ж військова частина. От. Тому приходиться отримувати довідку військовому, пораненому військовому, якому, ну, дійсно, можливо, і потрібні на час лікування, хоча держава там забезпечує, але все одно потрібні ці кошти. <clears throat> Немає якогось підтвердження, ще якісь нюанси. Ну, якщо грошове забезпечення ще більш-менш, то додаткова винагорода дуже багатьом, ну, не виплачувалася.
В цьому посібнику, у цьому розділі вказаний правильний алгоритм, за яким має діяти військовослужбовець.
Так. Вказаний алгоритм, що робити. Потрібно писати рапорт, прикладати цю довідку. Було багато питань, а як писати рапорт? Навіть і такі є військові, яким важко це зробити. Тому тут, от в нашому посібнику, ми навіть, да, ми навіть зразки рапортів вказали.
Є приклад. Окей, проходження ВЛК військово-лікарської комісії. Що тут порадити? Який правильний алгоритм, на що варто звернути увагу?
В цьому випадку потрібно, як ми пояснювали військовим, значить, до моменту проходження військово-лікарської комісії поранений військовослужбовець може проходити декілька етапів лікування. І це може бути не один, а декілька лікувальних закладів. Перше, це його евакуювали з поля бою, він пройшов стабпункт, отримав там відповідну довідку на стабпункті про евакуацію. От, і попав в перший лікувальний заклад. Там надали або, ну, надали якусь допомогу. Ну, як правило, так.
Можливо, навіть зробили операцію, а на реабілітацію відправили зовсім в інший лікувальний заклад.
Не тільки на реабілітацію, а Ну, основне зробили, бо, як правило, вони попадають або в Дніпро, або в Харків, там не є безпечно, і там роблять основні моменти і далі відправляють уже на більш безпечну територію. При цьому йому дають ну, виписний епікриз. От. З цим виписним епікризом він по переводу попадає, цей військовослужбовець попадає в інший лікувальний заклад. Не обов'язково це може бути військовий заклад. Зараз і при лікарнях також лікують військовослужбовців. Ну, столкнулися з тим, що вже коли вони отримали декілька етапів лікування, і на завершальному етапі лікування їм потрібно проходити військово-лікарську комісію. Не у всіх збережені оці виписні епікризи. І сталкуємося з тим, що вже на військово-лікарську комісію приходять, наприклад, і багато військових було питань, що мені на ВЛК, а в мене ще було поранення, в мене ще були там якісь нюанси по здоров'ю і так далі. А де це написано?
Але, на жаль, це не підтверджено документально.
Де ваші? Да. І основний момент, щоб ну, для здійснення виплат в подальшому і для того, щоб ВЛК пов'язало з захистом батьківщини, це якраз отримання довідки, додаток 5 про обставини поранення, контузії, каліцтва.
У чому є проблема, якщо людина із всіми належними документами, із всіми епікризами, із довідками про обставини травми проходить ВЛК, однак через складність поранень він хоче засвідчити втрату працездатності або його поранення і каліцтво хтось має встановити певну групу інвалідності. В чому тут можуть виникати питання і проблеми?
Ну, групу інвалідності не військово-лікарська комісія встановлює.
Встановлює МСЕК.
Так, але військово-лікарська комісія на даний момент, згідно наявних на цей час керівних документів, встановлює в них є чотири висновка щодо придатності або непридатності військовослужбовця для подальшого проходження служби. От.
Придатний, обмежено придатний, частково придатний, непридатний.
Так, придатний, обмежено придатний, непридатний з переглядом через 6-12 місяців або непридатний з виключенням з військового обліку. Ми також ці всі моменти розписали в нашому посібнику.
Грошові виплати через поранення і складнощі та можливості протезування, я не розумію, так само зазначені у цьому посібнику, варто ознайомитись.
Так, тут би я сказав би далі МСЕК, медико-соціальна експертна комісія. От далі, ну, в нас Є багато поранених, в яких, ну, такі поранення, що вони в подальшому вже не придатні для проходження служби. Ми бачили, ну, дуже багато. Я ще хочу так трошки повернутися. Під час оцих групових консультацій в нас були такі випадки, що, ну, були такі поранення, в яких також були питання, і вони просто не могли бути на цих заходах. Ми з юристом ходили також і по палатам, де вони в важкому, ну, я, скажімо так, не в важкому, але, наприклад, без двох ніг. Він лежить під крапельницями.
На той момент не мобільні просто.
Да, на той момент він не мобільний, він навіть на коляски не міг прибути, але він у свідомості, і в нього також дуже багато запитань з приводу всього, всього. І ми прямо по палатам ходили, і це все також розказували, доводили. От. Ну, є багато.
Військовослужбовцю з такими пораненнями однозначно потрібен супровід, потрібен на зв'язку, принаймні, я не говорю вже про те, що поруч, але на зв'язку постійно потрібна людина, яка може йому щось порадити, дати відповіді на запитання.
Так.
Не завжди так буває.
Так, і от це ще один приклад, ну не приклад, підтвердження тому, що необхідний цей посібник.
Не завжди є така людина.
Ми коли вони не завжди навіть і записати можуть то, що ми їм там розповідали, такі важкі, скажімо, поранені, але які знаходяться у свідомості. Вони не завжди можуть записати. Вони, я думаю, що більшу частину того, що ми їм розповідали, вони могли і забути. Їм потрібно, от якраз, ну не тільки всім пораненим потрібно, але от іменно такі категорії, от кому потрібен отакий.
Це як пам'ятка військовослужбовця, в якій вказані.
Да. Їм, ну, це спростить їм набагато, спростить набагато. І зрозуміло, що можна і загуглити, і все це вичитати, всі там керівні документи, постанови Кабінету міністрів, ну і так далі.
Але в цьому потрібно розбиратися.
Але це дуже багато часу, і в цьому потрібно розбиратися.
А тут їм надається вже коротко, зрозуміло в алгоритмі дій, і це може бути інструкцією для подальшого проходження всіх кіл бюрократії, які, на жаль, присутні в Україні і досі, і військовослужбовці не виключення.
Так, і є.
Пані Марія, прошу.
З приводу супроводу, про який ви говорите, який має бути у пораненого військовослужбовця, а особливо у важко пораненого військовослужбовця. Так, ми вважаємо, що він має бути. Зі своєї сторони, наскільки ми своєю невеликою командою можемо, ми здійснюємо консультування і індивідуальне, і в рамках цього групового все ж таки поінформування Забирає багато знаків питання у людей. Та? І людині часто стає набагато зрозуміліше, що буде відбуватися, коли він розуміє, як це має відбуватися. Так? Коли він розуміє, що в кінці лікування буде якась там, не якась там, а військово-лікарська комісія, наприклад. Навіть цього не завжди знають. На жаль, ми бачили ті варіанти. Я розумію, що такі питання будуть і надалі, тому ми не припиняємо і будемо продовжувати такі консультації, тому що іноді людина не відрізняє форму 100, це та форма, яка видається одразу при пораненні, і довідку про обставини травми. Люди дуже часто, військові вважають, що форма 100, цей первинний документ, це є та довідка про обставину травми. І це нам стало відомо під час цих консультацій, і, власне, ми на це, і тому ми і надали зразок цієї довідки в дорожній карті, щоб можна було побачити і зрозуміти.
Тобто я так розумію, що поранений військовослужбовець про форму 5 може довідатись вже в третьому лікувальному закладі, далеко від місця дислокування його військової частини, де він саме і мав отримати форму 5, а між ними відстань вже в 600 кілометрів, і це починаються дзвінки, переписка, яким чином йому отримати необхідні документи. Хоча це мало бути йому забезпечено одразу.
Ну, одразу вона, довідка про обставини травми, забезпечитись одразу навряд чи може, тому що з поля бою евакуюють на стабпункт, зі стабпункта евакуюють в лікувальний заклад, так, наприклад, умовно кажучи, з Донецького напрямку, стабпункт, там, я не знаю, де може бути, в Константинівці, наприклад, так, звідти, наприклад, в Дніпро, і це, а між Дніпром і, умовно, Вінницею може пройти, ну, одна доба, дві доби, три, та, і навряд чи військова частина не наздоганяє цей процес.
Скільки примірників посібника вже існує, чи будете видавати додатковий наклад, і яким чином військовослужбовці, поранені військовослужбовці можуть його отримати?
В рамках проєкту ми віддрукували 500 примірників цього посібника, але ми свідомі того, що запит є значно більший. Звичайно, будемо віддруковувати більше за першої можливості. Яким чином? В тих лікувальних закладах, в першу чергу, в яких ми проводили консультації групові, ми передаємо ці примірники, і за сприяння керівництва лікувального закладу вони будуть доступні, легко доступні військовим, які проходять там лікування. Окрім цього, на сайті ветеранського простору вже доступний електронний варіант посібника. Плюс на сторіночці ветеранського простору також, якщо не сьогодні, то завтра зранку вже з'явиться власне посилання і на сайт, щоб ми максимально відпрацювали, щоб можна було дістати цей посібник. Ну,
Тобто можна загуглити Вінницький ветеранський простір, посібник пораненого військовослужбовця.
а можна відсканувати QR-код
Можна від QR-код.
Зайти за QR-кодом.
і зайти по QR-коду на сторіночку ветеранського простору і, власне, там слідкувати.
Так.
А якщо не розберетесь, на сторінці є наша адреса, на сторінці є наш номер телефона, за яким завжди можна отримати відповіді на питання, які залишаються. Так? Власне, тут наші колеги з інших областей нам допомагають. Також ми готуємо, а ми ж є членами коаліції ветеранських просторів всеукраїнської, яка налічує понад 20 організацій вже станом на сьогодні. І, власне, наші колеги також будуть допомагати нам в розповсюдженні посібника.
З вашого досвіду, пані Марія, як ви вважаєте, на що сьогодні або що ви можете порадити пораненим військовослужбовцям, на що їм сьогодні орієнтуватись, на яку допомогу, до кого звернутись? Це можуть бути міжнародні інституції, громадські організації, це можуть бути ветеранські простори, волонтери, або все ж таки варто розраховувати на те, що в Україні діє або має діяти державна програма, яка, власне, і забезпечить дотримання всіх прав і свобод військовослужбовців.
Якщо ми говоримо про поінформування, так, то тут варто зазначити, що багато установ, організацій, громадський сектор в цьому взяв таку велику частину на себе, так, і усілякими можливими способами доносить цю інформацію, зокрема через соціальні мережі, через публічні виступи, так, подібну можливу інформацію. Але, як ми бачимо, її зараз недостатньо. Чи має над цим більше працювати держава? Однозначно має, тому що, на моє переконання, військовий, який тільки став до лав Збройних сил або інших сил оборони, має бути впевнений, що держава те, що гарантує, вона виконає це перше, а по-друге, він має знати, як це робиться. Ба більше того, я думаю, що, напевно, не завжди потрібно, щоб він знав всі етапи реалізації, а йому просто було надано вчасне грошове забезпечення, додаткова грошова винагорода, вчасні довідки і документи, які йому необхідні для подальшого або лікування, або подальшої служби. Так? І, власне, тут держава, на мою думку, має більше працювати. Громадський сектор може підтримати, власне, ми то і робимо, так? Щодо безпосереднього лікування, якщо я правильно зрозуміла ваше питання, тут теж питання в тому, що не завжди наші співвітчизники розуміють, що держава дійсно надає безкоштовно, зокрема і протезування. Держава гарантує протезування і оплату протезування до 2 мільйонів. Не всі про це знають, не всі розуміють, і ось тут важливо більше і більше говорити про це, про те, що протезуватися в Україні варто не тільки тому, що підтримує вітчизняного виробника, так, а тому, що це можна бути зручніше для того, хто потребує протезування. Тому що є певні нюанси в обслуговуванні. До речі, мало хто знає, що обслуговування протезів державою забезпечується. І там велика сума закладається на обслуговування на певний період, поки протез, на який протез є придатним. І це також варто розповсюджувати інформацію, що якщо ви ознайомитеся з цим порядком, ви зрозумієте, що <laughs> не так все погано насправді, перше. Друге, в Україні можна протезуватися за рахунок держави, але не в державних установах, а в приватних в тому числі. І ці переліки цих установ є доступними. Власне, ми в посібнику коротко описали порядок і куди саме звертати увагу свою.
Панове, я дякую вам, дякую за ваш час. В першу чергу я дякую за ті зусилля, які ви доклали, аби з'явився посібник для поранених військовослужбовців, у якому вони можуть отримати відповіді на низку актуальних питань. Сподіваюсь, що згодом, з часом такі посібники стануть у нагоді більшості військовослужбовців, і всі вони будуть точно знати, які права і свободи гарантує їм держава, і вона зобов'язана їм їх надати. Дякую вам за цікаву розмову і дякую за ваш час.
Дякую.
Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. Залишайтеся надалі разом із телеканалом «Віта». Попереду на вас чекає ще багато цікавого.